Після цих виборів із застосуванням зброї для примусу українців голосувати Росія остаточно і безповоротно мала би бути названа країною-терористом. Незаконні вибори на окупованих територіях мають призвести до невизнання всіх виборів. Всіх. Дійсно, звернення Зеленський і його оточення акуратненько зашили вимогу дотримуватися формули миру Зеленського. Небажання апелювати, підвищувати градус міжнародної дискусії щодо невизнання Путіна подальшому діючим президентом Росії, вона підштовхує на думку, що а в Зеленського теж помишляють про узурпацію в путінському стилі. Чи не так? Махлювання без шахрування Зеленському переобратися буде неможливо. І, очевидно, йому подобається той стиль, з яким Путін забетоновує себе навічно у владі. Тоді такі слабенькі, м'якенькі формулювання в зверненні Верховної Ради. По суті, Верховна Рада підіграла Путіну. Вітаю, друзі! Отже, новоявлений Ніколая Чушаєску, він же Володимир Путін, він же Гітлер нашого часу, провів знущання або ж так звану електоральну процедуру і намалював собі десь за 87, майже 88% голосів. І явку десь 75%. Тобто воно не дуже нагадує, чесно кажучи, за жодними ознаками ця псевдовиборча кампанія не нагадує жодним чином демократичні вибори. Тому і результат цієї процедури має бути нікчемним. Мене, власне, <clears throat> турбує інше. Турбує те, як м'яко українська сторона розгортала кампанію за невизнання результатів російських виборів. От подивіться, українська делегація в Радбезі скликала на п'ятницю слухання по цих виборах. Я розумію, що напередодні виборів це вже нічого не означає, бо в п'ятницю вже росіяни голосували. Тобто ця кампанія почалася, і послухати слова підтримки для української делегації – це святе, тільки впливу серйозного, тобто такого нагнітання певної істерії, а український випадок потребує нагнітання певної істерії, розумієте? Тому що коли слухаєш Верховну Раду, яка зібралася на соте засідання, її вистачило рівно на постанову звернення про невизнання результатів виборів на окупованих територіях, Ви серйозно думаєте, на окупованих територіях? Так ви ж таким чином робите пас Путіну. Якщо ви звертаєтесь до світової спільноти, щоб світова спільнота не визнала вибори виключно у окупованих українських територіях, то що ви тоді хочете від інших країн? Ми нещодавно абсолютно, ну так, з подивом відчули, що Олена Зеленська могла бути на зверненні президента Байдена присутня разом із Юлією Навальною. Я розумію, що Україна є Україна, Росія є Росія, навіть ота Росія з хорошими русскими, але Юлії Навальній вистачило глузду звернутися до Європарламенту про невизнання російських виборів. Ви скажете, що ну, це ж Росія, вона громадянка Росії, вона може звертатися. Але що робити, коли Росія окупувала українські території і під дулами автомата водить українців на вибори? І це вже не вперше. Я розумію, що демократичний інструментарій і ну, цей міжпарламентський стиль постанов, звернень, він працює ну, лише до певної міри. Тобто демократичний інструментарій – це як проти лома нема прийому. Але з іншого боку, якщо український парламент звертається до парламентів світу лише з проханням про невизнання результатів на окупованих українських територіях, то кому робить пас український парламент? І я от пригадую, що ще десь із кінця листопада я піднімав цю тему постійно про нелегітимність виборів на українських територіях і через що необхідно не визнавати результати виборів в цілій Росії. Тому що за подібне злодіяння, за примус голосувати під дулами автомата, Росія має отримати 100% звинувачення в узурпації влади. Путін персонально. І не лише Путін. Тому що цей процес на окупованих територіях затягнув у злочин проти української держави тисячі місцевих жителів, які ще, мабуть, ну, не прикопали чи не спалили остаточно і безповоротно український паспорт. Хіба участь у організації незаконних виборів, яка підриває легітимну, точніше територіальну цілісність України, не є злочином проти української держави?
Хіба Україна присвятила достатньо часу для того, щоб інформувати населення на окупованих територіях про те, що їх затягують у злочин? Не голосування під дулами автомата, а саме участь у виборчих комісіях. Так, українські медіа в ряди годи щось про це пищали, але українці нічого не чули з цих звернень, тому що українці чухали потилиці над тим, наскільки корумпована українська влада і як вона потрапляє з одної корупційної оборудки в іншу, з скандалу в скандал. Тобто трапилось так, що нинішня влада навіть не проінформувала достатньо, в достатній мірі українське населення про той злочин, який вчиняє Росія на окупованих територіях із цими виборами. Я вже не кажу про інші злочини. По суті, наші медіа розвернуті на інформування лише подій на підконтрольній Україні території. Саме про ці події вони стараються говорити. Але велика кількість українського населення випала із медійного поля українського. І це дуже погано. Але найгірше те, що замість написати дуже жорстке звернення, жорстку постанову Верховної Ради, яка б апелювала до парламентів світу, що після цих виборів із застосуванням зброї для примусу українців голосувати, Росія остаточно і безповоротно мала би бути названа країною-терористом. Саме так, країною-терористом. Далі, питання Міжнародного кримінального суду. Треба думати, яким чином розширити список російських фігурантів в Міжнародному кримінальному суді після подій, після цих псевдовиборів, які організував Путін. І це нормально. Тобто український парламент мав би дуже жорстко апелювати до парламентів світу, до всіх урядів світу. Ми прекрасно розуміємо, що Україну підтримують демократії, що з Путіним все одно буде якийсь товариш Сі або ще якісь чудні персонажі спілкуватися. Але от питання, наприклад, після узурпації влади у Білорусі президент Туреччини Ердоган привітав Лукашенка. Як буде поводитися українська держава по відношенню до тих країн, посольства яких є в Києві, і які визнають Путіна і привітають його з перемогою на виборах, як Ердоган свого часу чи товариш Сі привітав із перемогою. Очевидно, що із Сі Цзіньпінем тут нічого не поробиш. Тут доводиться під його дудку інколи, ну, якщо не танцювати, то інколи змирятися, так би мовити, з його стилем і з китайською поведінкою. Але ж якщо правильно підійти до подій, які трапилися, треба з Путіна здерти сім шкур за це, що він утворив. Тобто незаконні вибори на окупованих територіях мають призвести до невизнання всіх виборів, всієї цієї псевдовиборчої процедури, оскільки вона не є виборами, оскільки ці ігрища не передбачають жодної конкуренції, жодної рівності щодо фінансування, жодної рівності щодо доступу до медій. Тому за цього сценарію Україна мала би поставити вищу планку. Перше, це визнання Росії за результатами виборів, за примус голосування під дулами автомата, визнання Росії країною-терористом з усіма висхідними похідними від цього, тобто мається на увазі обмеження торгівлі і тому подібне. А з іншого боку, дуже цікаво буде спостерігати, як на розкаряку Банкова стане, адже у постанові зробили все дуже-дуже м'яко. І я пригадую ситуацію, коли в ряди годи із середовища провладних всяких функціонерів, ну, з оточення Зеленського в ряди годи закидалася така запитальна формула. Добре, ну, Зеленський заборонив собі спілкування із Путіним і ведення перемовин. Але в ряди годи Лавров все-таки, очевидно, що за будь-яких обставин, навіть після невизнання, ну, чи, скажімо так, невизнання результатів цих псевдовиборів, за будь-яких обставин комунікація на рівні МЗС все одно залишиться. Просто персонально Путін буде викреслений із цієї комунікації, і його треба викреслювати. Але ж з оточення Зеленського в ряди годи там виникали такі, ну, питаннячка, а з ким же ми тоді будемо домовлятися, якщо ми не визнаємо Путіна? Чекайте, він розвернув терор проти українських громадян, він руйнує українську конституцію, яку й ви руйнуєте, до речі, дорогенькі прихильники Зеленського. І що ми повинні? Ми повинні промовчати, тому що з Путіним доведеться домовлятися про мир в Україні. Дійсно, в звернення Зеленський і його оточення акуратненько зашили вимогу дотримуватися формули миру Зеленського.
Але, як ми бачимо, авторитет Зеленського в силу скандалів останнього року, на жаль, спадає, а його поведінка і його, ну, скажімо, ставлення до Конституції України заганяє багатьох наших партнерів у дуже складне становище, як з ним вести справи. А хіба він не узурпатор без 5 хвилин, як і Путін? Адже 20 травня закінчується його п'ятирічний термін. А жодної формули, жодної моделі політико-правового урегулювання цієї ситуації поки що не проглядається. Єдина модель прийнятна була б під час війни – це військовий кабінет. Але ж за будь-яких обставин Зеленському і його єрмакам треба буде повернутися до норм Конституції. Адже конституційний устрій держави підірваний, він поруйнований. А бездіяльність парламенту, особливо в такій ситуації, виглядає як інспірована саме з Банкової. Для того, щоб, девальвувавши остаточно парламент, Зеленський виставляв себе єдиним легітимним керівником в українській державі під час війни. Так він не може бути легітимний, тому що 5 років його президентства минає. І в нас парламентсько-президентська республіка, тобто головна інституція в країні – це парламент. Тому оця така, ну, гнучка, я б сказав, занадто позиція щодо засудження російських виборів і небажання апелювати, ну, підвищувати градус міжнародної дискусії щодо невизнання Путіна в подальшому діючим президентом Росії, вона підштовхує на думку, що а в Зеленського теж помишляють про узурпацію в путінському стилі. Чи не так? Ну, принаймні, станом на сьогодні без махлювання, без шахрування Зеленському переобратися буде неможливо. І, очевидно, йому подобається той стиль, з яким Путін забетоновує себе навічно у владі. Тоді такі слабенькі, м'якенькі формулювання в зверненні Верховної Ради. По суті, Верховна Рада підіграла Путіну. Отаке сумне визнання, друзі. Отаке сумне визнання. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. І дякуємо Збройним силам єдиній справжньої опозиції в Росії, Збройним силам України. Бо без Збройних сил України жодна опозиція в Росії не переможе.
Якось так. Було б непогано, щоб в Україні також зберігався шанс перемогти без участі Збройних сил іншим політичним силам, не тим, які формують порядок денний сьогодні.